Звонишь, я в Казахстане. Когда не это, я знаю, что у вас своя презентация, да, и даже у меня есть какие-то заготовки к вам по питанням, вот, но я все равно вот еще хочу несколько слов, да, вот действительно компания, вот, вот есть компании, которые работают, работают неплохо, эффективно, есть компании, которые работают неплохо, эффективно, имеют свою идею, идеологию. Вот, это вот компания teff и, видимо, вот пан Юрий, да, вот именно из разряда этих компаний. И вот у меня даже заготовочка, я вам написал. Ваш слоган «Генерація енергії, генерація прибутку». Що пропонує teff для створення продуктів та технологій в контексті даної тези?
Тоді я?
Да, конечно. Юрий, все свои. Здесь куда ни посмотреть, да, но все уже знакомые лица, поэтому, в принципе, можно по-домашнему.
Да-да-да. Да, можна. Ні, це плохая фраза.
<laughs> Хорошо, да.
<clears throat> Давайте її змінимо на щось інше.
Да.
Добрий день всім. Да, дійсно, форум, на якому ми зараз, точно ми зустрілися з, з усіма ті, які вже зустрічаємося, досить добре до всіх знаємо, але ще й нові люди, і нові гравці, які можуть щось цікавого отримати. Чому ми назвали генерація ідеї генерація прибутку? Все дуже просто. Ми займаємося енергетикою. Енергетикою з доброго українського слова лайна – це відходи. Або відходи, як в даному випадку, це відходи елеваторів, відходи очистки, відходи переробки і таке інше. Тому ми спалюємо ці відходи, отримуючи теплову енергію. Дословно, ми її можемо генерувати, тобто технології, які ми, з якими ми працюємо або створюємо, ми можемо працювати з цією, з цими технологіями, отримуючи енергію. А от куди цю енергію діти, ну, трошки покажу і розкажу, але все рівно, як вона перетворюється в прибуток, теж попробую. Але перше йде на те, що ми все-таки закриваємо і позиціонуємо себе, що ми все-таки зберігаємо ресурси планети Земля. Яким чином? Створюючи енергію, нам треба десь це формально паливо або енерговмісні продукти мати. Можу сказати, що всі аграрні компанії точно можуть виробляти паливо, як таке. Вони його виробляють, але виробляють тільки на елеваторах, притом не виробляють, а воно стає для них деяким, як говорять в Одесі, геморроєм. Треба щось зробити з відходами. Ми спонукаємо до того, щоб аграрні компанії створили собі паливо і привезли його з поля. Його там досить багато. Це паливо, яке дійсно відновлюване кожен рік. Паливо, яке має вміст вуглеводню, який до цього часу, до періоду вирощування ця рослина з'їла. І от це паливо, яке зараз ви бачите в презентації, це все, всі ті види палива, які ми використовуємо зараз для того, щоб генерувати енергію. Чому генерація прибутку? Перша складова. Аграрні компанії спроможні створювати для себе додатковий продукт, який вимагає ринок. Це перша позиція. Друга позиція, коли ми не використовуємо викопні вуглеводні, такі як газ, мазут, все що інше, вугілля, а використовуємо те паливо, яке ми зараз або аграрна компанія отримала, воно значно дешевше, чим купувати викопні вуглеводні. Тому і тут є ще одне, називається створюйте прибуток для себе, і ви зможете збільшити його за рахунок того, щоб не використовувати газ. Це ви зараз бачите шляхи створення, банальна очистка на елеваторі, яка спроможна створити паливо, і оце відходи соняшника в даному випадку, це те, те, про що, те, що ми використовуємо. Так, як воно є, так воно і виходить. Тому посил, аграрні відходи – це додатковий продукт для продажу, один раз прибуток. Власне паливо замість утилізації, тобто ми використовуємо відходи очистки, використовуємо для сушарок або для, для отримання пару. І технології, які ми пропонуємо, вони це задовольняють повністю. Якщо узагальнити, то приблизно так. Збирай з поля, створюй паливо і заробляй на продажі цього палива. Притом не тільки собі, а й на ринок. Чому? Тому що сьогодні вартість біомаси, верніше, теплова енергія з біомаси в два рази дешевша, ніж з викопного, з викопних джерел, таких як газ, наприклад, або щось інше. Тому це можливо, це працює. Наш досвід показує і наш розвиток показує, що ми з експериментів дві тисячі восьмого року зараз робимо потужності з одного мегаватта до двадцяти. Притому половина у нас це аграрні сушарки, а половина того досвіду, який ми маємо, це парові котли, це теплова енергетика, яка забезпечує переробну галузь, всю харчову, в тому числі цементну, в тому числі, до речі, і будівельну, паперову, а також отримання електричної енергії. Тому е, можу сказати, що це зараз ви бачите один із прикладів реклами одної компанії в Україні, досить активна компанія «Потоки», це Дніпро, це олійний завод. Хочу звернути увагу, олійний завод не використовує для отримання енергії лушпиння соняшника. Він його продає, тому що отримує додатковий дохід. А хочу подивіться буквально, яку він рекламу дає. Він скуповує сорт другої і четвертої категорії з усіх елеваторів.
Дивно. Чому олійний завод, маючи лушпиння соняшника як проблему, як відходи, купує відходи елеваторів? Все дуже просто. В них за стіною стоїть електрична станція шістнадцять мегаватт, шістнадцять мегаватт, яка планувалася як для спалювання аграрних, не аграрних відходів, а лушпиння соняшника, зараз вона спалює аграрні відходи. Все те, що елеватори мають кудись утилізувати, вони зараз можуть продати в даному випадку цьому підприємству. До чого кажу, не реклама про підприємство, хоча знімаю шапку, підприємство досить потужне, створилося з сімнадцятого року і сьогодні займає перші показники, перші шпальта у нас по рейтингам. Це перша позиція. Але е, тут принципово одне. Вони створюють попит на відходи, які ми можемо, верніше, ми можемо, ви можете як аграрний блок, е, аграрна галузь створити, і ви зараз бачите попит на це. Подумайте, я думаю, що це може бути додатковою, додатковим прибутком, який я казав раніше. Економічна складова, я думаю, що всі його показували. Ми можемо сказати, що пелета, вартість одного мегаватта електроне-, теплової енергії тисячу. Якщо ми говоримо про агровідходи, то це може бути триста вісімдесят три. Мова йде про те, що е, якщо по відношенню до природного газу пелета це один до один і шість грубо, то по відношенню до те, що треба утилізувати агровідходів, може бути менше, притом менше значно, в три рази. Це можливість отримати прибуток, це можливість збільшити свій, свій дохід як такий. Більше того, ще раз кажу, це агровідходи треба утилізувати, елеваторні відходи треба утилізувати. Це вплив на екологію, якщо ми їх просто викинемо, тому що є біологічні активні речовини, як протеїни, таке інше. Тому, думаю, що подивіться на це. Утилізуючи, ми зможемо створити собі енергію і можемо створити собі прибуток. Ну, відповідно, я сказав про екологію, ми теж думаємо, якщо таке безпека харчових продуктів. Якщо говорити про те, що ми робимо, ви зараз бачите вихрове спалювання, яке ми використовуємо, от користуючись паливом, про яке я тільки що довго говорив. Воно так виглядає, це, правда, вже видно, це наша досить довга історія. Вона сьогодні пішла з потужності одного до двадцяти чотирьох мегаватт. Але, виходячи з теплообмінних, де воно у мене тут, з безпеки харчових продуктів, ми пропонуємо і вже реалізовуємо досить довго і успішно теплогенератори, які використовуються на аграрних сушарках, але з теплообмінниками.
Це наша позиція, позиція, що харчові продукти мають, не мають контакт, не мають бути сконтактовані з димовими газами, які і сушити димовими газами це не так доречно, дешевше, але не доречно, тому що тут ми впливаємо на безпеку харчового продукту. Ми не знаємо досвіду, точно не знаємо досвіду, тому що генератори зараз і наші, і наших конкурентів працюють там п'ять-десять років максимум, і тому ми не маємо, не можемо сказати, що буде з нами, якщо ми їмо ту кукурудзу або щось інше в похідної, в похідній від того, що ми використовуємо канцерогени в диму. Тому ми використовуємо як позицію на ринку і пропонуємо теплообмінники. От, в частності, три блока ви бачите, Unite і Rapira десять. Rapira десять – це теплообмінник, який нагрівається за допомогою генератора і потім подається в сушарку. В сушарку йде чисте повітря. Сушимо чистим повітрям, буквально нагрітим до температури вимог, технологічних вимог сушарки. А, е, ще одну зараз хочу презентувати. Ми згадали нашу історію, досить давню, тому що нас рахують, що ми з теплообмінниками і технологічними своїми задумами, дякуючи, казали, що ми інноваційна компанія, можуть, можемо бути трохи дорожчі. Ну, у нас тут є, ми згадали свою першу історію, і зараз ми виносимо на ринок до семи мегаватт генератори більш бюджетної серії. Вони абсолютно теж спалюють, теж абсолютно сто відсотків спалюють ті самі відходи, те, що я ще до цього казав. Вони трошки менші, відповідно, вони простіші, але забезпечують повністю вимоги технології сушарок. Ну, ця лінія поки не названа, робоче названня грецький. Ми її винесли на ринок, згадавши, трошки ну, модернізувавши суттєво. Це, це з сьогоднішнього дня, фактично в цьому році ми почали їх виробляти. Тому потужність до семи мегаватт можемо закрити цією новою лінією грецька. Тепер е, наші позиції по показникам хімії. Буду наголошувати, знову підтверджувати екологічність. Це ті показники, які ми в рамках законодавства, ми їх витримуємо. Це показує нашу можливість і технологічність спалювати паливо, біомаси, які ми маємо на ринку або створюємо. Але це теплообмінник. Це я блок сказав про, корот, коротко про е, аграрний блок, сушіння зерна. Але teff – це таки ще компанія, і вона, скоріше всього, в обізі більше займається тим, що ми виробляємо теплову енергію за допомогою біомаси, але виключно біомаси. Ми тут конкуруємо з викопними джерелами.
І вона використовується для, в першу чергу, саме просте, це олійні заводи, для переробної галузі. На зараз тенденція так склалася, що аграрний блок управляє сировиною. Аграрна галузь я маю на увазі. І, скоріше всього, будемо йти в ту сторону з точки зору переробки. Міняючи структуру ринку переробної олійної галузі, переробної харчової промисловості, як так скажу. Використовуючи,
Очень правильный тренд.
ну, він вже є, да, і він, знову ми вертаємося до нашого першого постулату під назвою «Давайте створювати додатковий прибуток», використовуючи енергію, в тому числі біомаси. Тому teff – це ще енергетична компанія, яка створює технологію отримання пару або тепла, носієм якого може бути пар. До речі, якщо це олійні заводи або не принципово, там, де є котельня, то аграрні сушарки ми використовуємо і, і використовуємо не спалювання, а безпечні парові теплообмінники. Але е, зараз ми презентуємо, ми вже дійшли до того, що ми почали створювати котли. Ми побачили, що біомаса – це специфічний продукт, досвід показав, експерименти показали, дякуючи нашим замовникам. Тому ми зараз виносимо на ринок колабораційний досвід свій і виробників котлів, виробників різних інших пристроїв, які використовуються в, котло, в, в тепловій енергетиці. Ми презентуємо зараз котли, які створили ми. Використовую, ви зараз бачите пальники, ви теж бачите помаранчеві, які, які на сушарках, але це парові котли, які використовуються для отримання теплової енергії на заводах. В даному випадку це один олійний завод, другий е, завод з комбікормів, виготовлення комбікормів. Оце ви бачите зараз котел, який створений teff, е, назва «Ренерго» з потужністю двадцять мегаватт, використовується на олійних заводах. Те, що ми казали, два заводи таких використовують наші котли в Казахстані, два об'єкта, два по тисячу тонн, переробники, переробка соняшнику. Буквально неділю назад ми запустили перший котел, який був виготовлений в Казахстані. Наші інженера, це було відпрацьовано, виробництво Казахстана і teff, як українська компанія, в Казахстані виготовляла котли. Скажу чому. По-перше, ми вже там мало бути стояти рашистський котел. Ми перемогли, ми його поставили і запустили. Ми стараємося локалізуватися. Якщо казати про ідеологію, то ми локалізуємося на тих ринках, де ми маємо користувачів. Клепка, електроніка, все, що виготовляється в Європі, ми виготовляємо в Україні і в Європі, воно довозилося, тому що це логічно, математично доцільно. А от металоємні конструкції досить великі, вони виготовляються в Казахстані.
Тому ми там вже відкрили виробництво, трошки розширюємося, розширюємо свою географію. Вона створилася трошки раніше, десь років три назад. Цих три роки ми потратили на створення довіри до себе. І поки у нас немає там аграрних сушарок. Але тенденція йде на те, що дизель в них теж дорогий. Тому і зараз є проблема, куди дівати відходи. Думаю, що ми їх переконаємо в цьому, ми потратимо на це досить більше часу, але зараз ми вже перший крок зробили. Я думаю, що ми перш, другий крок зробимо в Європейський Союз, тому що ми бачимо, що там нашої ніші як такої, це ви бачите казахстанський котел, до речі, нашої ніші як такої, вона покрита, але покрита тільки газовими котлами, газовими пристроями, які використовують виключно викопні джерела. Ми принесемо туди таки, все-таки біомасу, я думаю, що ми будемо там теж успішні.
Вітаю, Олександр.